В ефірі новини на Дніпро Тіві. Я Філіп Свідерський. Вітаю. РФ атакувала об'єкт критичної газової інфраструктури на Одещині компресорну станцію, яка з'єднує грецькі термінали з українськими газосховищами. Нею вже постачали зріджений газ із США та проводили тестові поставки з Азербайджану. Через обстріл поблизу кордону повітряну тривогу оголосили і в сусідній Румунії. У повіті Тулча мешканці отримали сповіщення про небезпеку. А в повітрі піднялися два винищувачі f 16 Вибухи та пожежу з України було видно навіть з румунського берега. Російські війська вдарили чотирма фабами по Запорізькому району. Два з них влучили по заміському клубу. У наслідок атаки загинули чоловік та жінка. 12 людей отримали поранення, серед них двоє дітей. Пошкоджені будівлі, бази відпочинку і автомобілі. В столиці у лікарні помер чоловік, який отримав тяжке поранення шиї під час російського удару, 31 липня. Кількість жертв тієї ракетно-дронової атаки сягнула 32 людей. Нагадаємо, цієї ночі під атакою російської армії була низка районів Києва. Поранено було 159 людей, 16 з них діти. У Нікопольщині ворог продовж доби цілив безпілотниками та артилерією. Атакував Нікопольську, Марганецьку та Покровську громади. Понівчені інфраструктура та підприємство зайнявся приватний будинок. Межівську громаду ворог тероризував безпілотниками. Понівчена інфраструктура загиблих та постраждалих немає. Між тим, за інформацією президента України, ворог поцілив також по електромережам Дніпропетровщини. Вже у півдні через ворожий обстріл сталася ще одна пожежа в Нікополі. Зайнялися господарчі споруди та сухостій на території приватних домоволодінь. Під удар потрапило і село Капулівка Покровської сільської тергромади. Після влучання в півдрону там теж зайнявся житловий будинок. Усі займання ліквідували. Масштабна пожежа сталася і на місці, де колись було озеро Яришка. Вранці до ДСНС надійшов виклик від місцевих мешканців щодо займання сухостою. На місце оперативно виїхали надзвичайники. До ліквідації займання залучили 4 одиниці спецтранспорту і 15 рятувальників. На прибурканні вогню пішло близько трьох годин. Ймовірною причиною займання міг бути підпал. Зранку росіяни атакували з БПЛА чоловіка у Дніпровському районі Херсона. Через удар 56-річний мешканець дістав вибухову травму, уламкові поранення попереку та грудної клітини. Постраждали під наглядом медиків. А по дроном поцілили в іншого місцевого 54-річний чоловік дістав схожі травми. Його також доправили до лікарні. П'ятий день триває евакуація мешканців мікрорайону Корабел у Херсоні. Ворог систематично обстрілює житлові квартали. 110 людей за останні чотири дні виїхали. Це діти, літні люди та громадяни, які не можуть самостійно пересуватись. В Україні фіксують нову загрозу від безпілотників шахеди з протитанковими мінами. Фахівець систем РЕП та зв'язку Сергій Безкреснов зазначив, що такі шахеди помітили у кількох регіонах країни. Вони складаються з двох касет під крилами, які містять протитанкові міни, які мають магнітний детонатор і реагують на наближення техніки. Якщо ви побачили схожі, не наближайтеся до них і дзвоніть у відповідні служби. Південно-східний напрямок фронту посилюють. Повідомив полковник ЗСУ у відставці Роман Світан. За його словами, це підсилить захист адмінкордонів Дніпропетровщини. Нині військо насичують резервами. Нагадаю, напередодні ресурс State позначив невелику ділянку в межах Дніпропетровської області як таку, що захоплена російською армією. Це район неподалік Маліївки. До того ж, росіяни заявили про захід до населеного пункту Январське оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця цю інформацію спростувало насичення войск триває насичення військ резервами по деяких напрямках найнебезпечніших. Тому апокаліптичний сценарій давайте не будемо навіть розглядати. У нас є можливість втримати лінію фронту, стримати росіян на цьому напрямку. Звісно, вони будуть намагатися виконати основне завдання цієї літньої воєнної кампанії розширення сухопутного коридору за рахунок захоплення Запорізької і Донецької областей. Втім, у нас є можливість їх зупинити. Єсть їх остановити чоловік з Дніпропетровщини. Намагався підкупити прикордонника, щоб вивести до Молдови двох інших. Він знайшов охочих громадян 39 та 36 років, котрі погодилися заплатити за прохід через кордон. Аби підвищити шанси. Організатор запропонував прикордоннику хабар в 500 доларів та 41,5 тисяч гривень. Усіх затримали на гарячому. А на Кіровоградщині викрили злочину груповання, причетне до серії вимагань, крадіжок та розбоїв. Організатор, кримінальний авторитет. Група труїла потерпілих, викрадала великі суми коштів і отримувала доступ до банківських рахунків деяких жертв. Суми збитків становлять близько 400 тисяч гривень. Сімом особам повідомили про підозру. Забив до смерті та втік. Суд виніс вирок 35-річному чоловіку за жорстке вбивство 30-річної знайомої. Торік у лютому у Петраківському районі нападник на фоні сварки побив руками та ногами жінку. Вона від отриманих травм померла на місці. Після скоєного чоловік переховувався, але згодом його затримали в Кам'янському. За вироком суду чоловік отримав 10 років позбавлення волі. Ресторан, що знищила російська ракета у Покровську, тепер працює у Дніпрі. Адмірал вимушено приїхав у грудні 2024 року. Затишне місце в один момент перетворилося в руїни. Власниця закладу ще у листопаді вивезла техніку до Дніпра, де завчасно знайшла невелике приміщення. Всі працівники-переселенці з Покровська. Вже понад півроку годують Дніпрян особливими стравами Донецької кухні. В майбутньому заклад планують розширити, як колись в мирній Донеччині. Про що найбільше мріють власник релокованого бізнесу дізнавався Артем Ліфінцев. Його матеріал ми покажемо вже завтра у нашому випуску о 18.00 услышали вночі. Ми почули ці страшні звуки і зрозуміли, що скоріш за все це прилетіла ракета у наш заклад. Ми дуже злякались, тому що навпроти цього закладу там був будинок, де жив наш персонал. Ми почали відразу телефонувати, щоб всі вони були живі та здорові, і приїхали. Їх забрали. На території не знаходились, бо це небезпечно, адже міг бути повторний удар. Це були сльози. Ми не розуміли, як далі жити. У Дніпрі впроваджують сучасну систему збору сміття підземні контейнери. Їх встановлюють у місцях з великим скупченням людей. Метою проєкту є підвищення частоти, зменшення кількості відкритих сміттєвих баків і боротьба зі стихійними сміттєзвалищами, а ще покращення санітарного стану міста. Докладніше про те, на яких локаціях змонтують нові контейнери. Дивіться в наступному сюжеті. вважаю, що це, мабуть, покращить ситуацію з мусором, зі сміттям в нашому місті. Думаю, буде класно. Зовнішній вигляд це точно покращить, неприємні запахи, можливо. Я чесно кажучи, не дуже орієнтуюся щодо в цілому внутрішнього облаштування цих сміттєвих баків, чи в них є якась спеціальна система, яка поглинає запахи. Однак мені здається, так це не краще. Контейнері великі мають об'єм приблизно 3 метри кубічні і замінюють собою 2,5 зелених звичайних контейнерів, які мають об'єм 1,1 метра кубічного. Ми можемо накопичувати сміття в залежності від того, скільки буде потреба, і вивозити його. Не два рази на день, як зараз відбувається на цій локації, а три або чотири рази на тиждень там будемо далі бачити, як буде відбуватися в залежності від його кількості. Вже роботи майже виконані. На локації площа десантників там встановлений один контейнер. На вулиці Княгині Ольги на бульварній частині там два контейнери, Три контейнери встановлені на площі Старомостовій і три контейнери або встановлені на площі вокзалів. Зараз ми встановлюємо три контейнери на цій локації. Далі підемо. На по проспекту Дмитра Яворницького на перехресті з вулиці Олеся Ганчара буде встановлено ще два контейнери. Це найближчі плани. У Москві відбулась зустріч спеціального посланця президента США Стіва Віткофа з Володимиром Путіним. Вона тривала близько трьох годин. Це була остання спроба до 8 серпня переконати Кремль піти на поступки у війні проти України. Інакше США погрожують новими санкціями, які можуть вдарити не лише по Росії, а й по її партнерах, зокрема Індії та Китаю. Після перемовин посланець Кремля Кирило Дмітрієв заявив, що переможе діалог. А помічник Путіна Юрій Ушаков назвав переговори корисними і конструктивними. Втім, як пише The New York Times, мова йшла лише про обмежений формат припинення атак у повітряному просторі. Без зупинки бойових дій на фронті для України це означає можливе тимчасове зменшення обстрілів, але не реальний мир. Офіс президента наполягає на продовженні санкційного тиску на відключенні російських банків від СВІФТ. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь за номерами, які наразі ви бачите на своїх екранах. Звертайтесь також до штабу взаємодопомоги громадську ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються обудні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпроці є на нашому сайті у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. У студії для вас працював Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні! Мої вітання на телеканалі Дніпро Тіві новин спорту Вінгер збірної України з футболу Михайло Мудрик увійшов до заявки Лондонського Челсі на сезон 2025-2026 років в англійській прем'єр-лізі. Щоправда, він поки що не має ігрового номеру. Його ті часово тимчасово від футболу через допінговий скандал. Михайло може дискваліфікувати терміном до 4 років. Остаточний вердикт у справі Мудрика все ще очікується. Кіперський пафос певною мірою не відповідаючи власній назві без особливого сильного емоційного збудження. Піднесення захоплення або страждання анапаки буденно і просто мінімально 1-0 здолав Київське Динамо у Польщі у першому номінально-домашньому поєдинку третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів. Матч відповідь відбудеться 12 серпня на Кіпрі. У разі перемоги над «Пафосом». Динамо зустрінеться у плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів з переможцем пари Познань, Познанцрена Звезда Сербія. У разі поразки кияни вирушають до четвертого раунду кваліфікації Ліги Європи, де зіграють. Приможцем пари Хамрун Спартанс Мальта Макабі Тель-Авів, Ізраїль. Як мінімум, інформаційна бомба в українському футболі вибухнула у вівторок. Нею стало повідомлення про те, що у нашому місці взялися за створення чергового за ліком футбольного клубу, причому другого з назвою Дніпро, 1918 Для його витоків, цитую його власні слова: Антон Михайлович Ахметов, 34 роки, дніпрянин у п'ятому поколінні, де народився і виріс. Колишній фанат футбольного клубу Дніпро останні 10 років займався IT напрямком до мобілізації. Дві тисячі році мешкав у Львові та Києві, слідчого вступив до лав збройних сил України і наразі боронить незалежність нашої держави від навали російської орди. Поки що без коментарів, адже за останні 10 років подібного було достатньо. Втім, дай Боже, щоб цього щось вийшло. Хоча вже босани і організатори мають подати заявку на обов'язкову участь команди у чемпіонаті України серед аматорів. Далі потрібно пройти атестацію на наявність коштів клубу, бази, стадіону, дитя і жіночої команд, чого почергово подавати сито у відбору другої ліги, першої і нарешті втиснутися до елітного дивізіону. Оголошена на сьогодні сума 3,5 мільйони доларів дійсно відповідає річному кошторису середняка прем'єр-ліги. Зрештою, давайте зачекаємо, що з подібною гучною заявою вийде. Хоча команда місту край потрібна їх вже встигли охрестити зрадниками у складі збірної України з баскетболу на перший матч прекваліфікації до чемпіонату світу 2027 року проти збірної Швейцарії. Не допоможуть Артем Пустовий, який пропустить гру за сімейними обставинами, а також Бігмен Вроцлав Новицький, який через проблеми з документами поки що не може залишити Сполучені Штати Америки. Також не вийдуть на поле Дмитро Скапінцев, Святослав Михайлюк та Олексій Лень за повідомленням Федерації баскетболу України гравці проігнорували виклик до національної команди, окрім України і Швейцарії в нашій групі словаччина. В основний раунд кваліфікації вийдуть дві найкращі команди групи. У разі перемоги у квартеті А при кваліфікації на чемпіонат світу 2027 Україна зіграє у першому раунді відбору у групі А з Іспанією Грузією та другою командою при кваліфікації групи Ді Данія, Норвегія, Хорватія. Що українці у групі А при кваліфікації на чемпіонат світу почадуть друге місце, то у першому раунді основного раунду кваліфікації зіграють у групі С Сербію, Туреччиною та Боснією і Герцеговиною. По три найкращі команди з кожної групи А. А H вийдуть у другий раунд кваліфікації на та складуть групи АДЖІ. Ката Ель на чемпіонат світу вийдуть по три найкращі команди з кожної чотирьох груп. Тим часом баскетбольний клуб Дніпро поповнив кращий легіонер Суперліги України минулого сезону американський захисник Сі Джей Вільямсон, який відіграв 15 матчів у складі рівного. Це перший легіонер у лавах Дніпровців з 2022 року. На стадіоні молодіжного парку Новокодацький відзначили 70-річний ювілей чемпіона і призера Радянського Союзу у складі Дніпра, який він згодом привів. До завивання бронзових нагород у якості наставника в чемпіонаті України заслуженого тренера України Миколи Івановича Федоренка, який свій зірковий шлях розпочинав у Донецькому шахтері, у якому встиг стати дворазовим призером чемпіонату СРСР і володарем Кубка Радянського Союзу. Допоки у нашому місті, зрештою, які на вітчизняних теренах палкою і галасливо обговорюють тему створення чергового за ліком футбольного клубу нині вже другий Дніпро, 1918 За що взявся цитую його власні слова? Антон Михайлович Ахметов, 34 роки, Дніпрянин у п'ятому поколінні, де народився і виріс, колишній фанат футбольного клубу Дніпро. Останні 10 років займався it напрямком до мобілізації. У 2024 році мешкав у Львові та Києві, чого вступив до лав Збройних сил України і наразі боронить незалежність нашої держави, від навал. Російської орди поки що без коментарів, адже за останні 10 років подібного було достатньо. Втім, дай Боже, щоб з цього щось вийшло. Натомість декілька поколінь ветеранів Дніпра зібралися до купи на стадіоні молодіжного парку Новокодацький, щоб відзначити річний ювілей чемпіона і призера радянського союзу у складі Дніпра, який він привів до завоювання бронзових нагород у якості наставника в чемпіонаті України, заслуженого тренера України Миколи Івановича Федоренка, який свій зірковий шлях розпочинав у Донецькому шахтарі, у якому встиг стати дворазовим призером чемпіонату СРСР і володарем Кубка тієї країни. На початку стислої урочистої церемонії виставкового матчу винуватець події почергово отримав відзнаки від Української асоціації футболу і асоціації футболу Дніпропетровської області, після чого її комітет ветеранів презентував йому екіпіровку, традиційний подарунок від громадської організації регіону. На сам кінець на згадку про ювілей йому вручили брендовані футболки збірної України і Дніпропетровського Дніпра. Того дня не забули вшанувати з тотожним який він відзначив раніше, не тільки палко прихильника Гри Мільйонів, але і людину, яка зробила значний внесок у розвиток і розбудову футболу Дніпропетровська Івана Івановича Куліченка, який, 14 років, розпочинаючи з 2000-го, був міським головою. У відповідь він від себе презентував в низці севочолих ветеранів Дніпра книгу мовою оригіналу Жиздікиємець дев'яносто 97. шагов вверх авторства Льоші Палкича і Романа Лубінського. А після хвилини мовчання усі традиційні. Іно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про два ювілеї: гравця, тренера і посадовця, які зробили значний внесок у футбол нашого міста. Я хочу привітати від Асоціації футболу Дніпропетровської області двох наших ювіляров. Микола Іванович. Це легенда радянського футболу. Це людина, яка присвятила усе своє життя грі мільйонів. А Іван Іванович – це наш е, любим, любимий мер, який завжди був на усіх матчах. І я пам'ятаю ще з дитинства, що завжди бачив його, як він волював за наш Дніпро. Тому хочу і побажати міцного здоров'я і щоб наша футбольна спільнота ніколи наших легенд не забувала. Далі пролунав стартовий свисток про початок виставкового товариського матчу, у якому зійшлися команда Кондор і ветерани Дніпра. Кольори останньої у різні відрядські ігрового часу захищали голкіпери Віктор Концевич і Валерій Городов, а також Олександр Червоний, Петро Кутузов, Юрій Грибцов, Володимир Горілий, Василь Лябик, Костянтин Павлюченко, Артур Карноза, Олег Шилаєв, Микола Федоренко, Євген Селезньов, Олег Головань, Віктор Червоний, Віктор Жогін. Та з трибун вболівали Валерій Лапшин, Сергій Собецький, Микола Самоленко, Олексій Чередник, Володимир Багмур, Віктор Кузнівцов. Олександра Лисенко, Анатолій Усенко, Сергій Думенко, Ігор Ємець та інші. Звісно, там і не тільки річкою Лилися спогади про славетний шлях у футболі Миколи Федоренка. 42 роки года ми з ним по жизни вместе йшли. Я і допомагав йому як селекціонер в Дніпре, потом в Шахтері. Так що, то, що я отработал 21 год в Шахтері, это благодаря Коле Федоренко, тому що він взяв всю нашу группу, которая йому помогала в Днепре, Ми перешли в Шахтер. Тому ми з ним дружимо, звісно, здоров'я Самое главное – здоров'я, радуватися життю. При моїй участі він став тренером, з яким ми отримали бронзу 2000-2001 дві рік. Я скажу, що Людина, от як я відчував тоді, що він з шахтарським серцем, що він десь він туди дивиться. А він дивився в Дніпро. Він тут живе, жив. Сім'я тут все, що відбувається в Дніпрі, події з ветеранському спорті і в тому числі, і його досить успішна кар'єра як тренера. Я вітаю його. Я вітаю. Він молодець. Він молодець, вміє. Скромно, але відверто, професійно, і з результатом. Займатися тим, чим 5. займатися сьогодні основний час виставкового матчу закінчився результативною. Нічією 5-5. У поєдинку відзначилися Євген Селезньов. Дуплети до власного активу записали Олег Шилаєв і Микола Федоренко. який, звісно, залишав поле під оплески у уболівальників у гарному настрої. Подякувавши усім причетним за організацію і проведення свята. Хочу подякувати болівальникам, які прийшли сьогодні. На мій матч, матч присвячений. Моєму ювілею я дуже вдячний дуже вдячний для ветеранів Дніпра. Це легенди футболу. Футбольного клубу Дніпра нема, а легенди є. і Вони грають. Дякую своїй сім'ї, жінки, дружині Наташі, дітям, внукам, сестрі Віті, рідним, близьким, друзям, я вже сказав. Вони присутні сьогодні на моєму матчі. Дякую. Організатором, хто організував, це Шинкаренко Анатолій Борисович, це Наумов Ніколай Іванович, Головко Віктор Михайлович. І всі ми повинні бути вдячним нашим силам, Збройним силам, що дають нам таку можливість, де пограти в футбол. Пообщатися, по окрім того, слова подяки на адресу Асоціації футболу Дніпропетровської області, голова Олексій Марков, колишніх вихованців з Миколи Івановича, Ярослава Ракіцького, Сергія Кравченка, Артема Федецького, меценатів і партнерів проекту Володимира Корсуна, Івана Куліченка та інших, хто допоміг в організації проведення цього свята, побажавши наприкінці нього, коли уже у серії після матчових пенальті. Успіх 3.0 святкували ветерани, жодного м'яча не пропустив Валерій Городов. Ювіляру всього найкращого. Здоров'я, мирного неба, оптимізм також. Бути таким же яскравим, щирим, який і є. І Не кожен в 70 років зможе так бігати і зможе мати бажання. Тому ми всі його дуже поважаємо, любимо і бажаємо всього найкращого. Цей час, тільки здоров'я. Тільки здоров'я і цілості нашої країни. А так, зараз такі часи, що ти проснувся, це вже добре. Тому я найкращого йому бажаю. На щастя, залишилися люди, які шанують і пам'ятають легенд. Натомість, чи буде наразі подібна команда їхньої молодості у Дніпрі питання. Зрештою, маємо те, що маємо. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру злагоди спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення. Вітаю студія Орина Орини І зараз я вам покажу буднє.